Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні справді довгоочікуване відео, адже я розповім про створення ферми BYBIT аккаунтів. Повірте, дана фіча дозволить вам заробляти в декілька разів більше без особливих технічних навичок та великого депозиту. Тому обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Зважаючи на те, що при створенні ферми є багато важливих аспектів, постараюсь розповідати максимально коротко, а якщо даний відеоролик отримає позитивний фідбек, вже більш детальніше розповім, як налаштовувати свій антидетект браузер. Адже, по суті, це є основою, тому, друзі, розпочинаємо саме з цього. Я особисто за роки використання рекомендую вам A D S Power. Це, безумовно, найкращий антидетект браузер, який є і зручний, і функціональний, він не злітає, добре працює і загалом немає до нього питань. Тому, якщо ви маєте можливість, однозначно рекомендую A D S. Єдиний його мінус перед конкурентами – це те, що тут є лише два безкоштовних аккаунти, тобто лише два фрішних, за всі інші потрібно платити. Щоб ви розуміли, за десять аккаунтів на місяць вам потрібно заплатити дев'ять доларів. Якщо ж ви будете оплачувати одразу на довший період, ціна буде ще меншою при розрахунку на місяць. Якщо ж у вас немає бажання витрачати лишніх коштів на антидетект, я рекомендую Incogniton. Тут перевага в тому, що ви можете використовувати десять безкоштовних профілів, ну і на цьому зекономити. Але, друзі, скажу відразу, він не є таким універсальним, як A D S, і, відповідно, дещо йому поступається. Також доволі популярним є Dolphin, тут також десять безкоштовних аккаунтів, але все більше розмов про те, що це російський антидетект. Бачимо тут плашку ру, тому не рекомендую, адже дуже багато хто питає за Dolphin. Dolphin ми кенселимо і користуємося лише A D S-кою і Incogniton. Рухаємось далі. Думаю, з тим, щоб зареєструвати аккаунт на антидетект браузері, у вас не виникне питань. Далі встановлюємо розширення на комп'ютер, і так вам буде зручніше працювати. Наступний крок – це проксі, з якими так постійно виникають якісь проблеми. Немає ідеальних проксі, але для себе я виділю два сайти. Це Proxies точка ай о і Proxyline. Давайте на прикладі Proxyline покажу, як все працює. Тут ми бачимо мій баланс, він доволі легко поповнюється. Ми натискаємо «Поповнити криптою», вам дають адресу і все поповнюється. Далі ви вибираєте тип індивідуальний, обов'язково, ну, вистачає проблем і без цього. І пі ві чотири, і в основному я працюю з українськими проксі, тестив дуже різні схеми. Звичайно, дешевше створити аккаунти на якусь Індію, Бангладеш, ви можете це зробити, але, повірте, їхні аккаунти частіше бриють, ByBit не дурні.
Далі ми обираємо кількість проксі та термін, наскільки їх робити. Якщо ви плануєте використовувати даний аккаунт на довготривалу перспективу, обирайте одразу ж більше. Якщо щось станеться з вашими проксями, напишете в підтримку і вам їх поміняють. Після того, як ми успішно поповнили баланс та оплатили наші проксі, нам на електронну пошту прийде ось такий файл, де ми побачимо усю інформацію, яку нам потрібно. Ми заходимо сюди і бачимо ай пі-адресу наших проксі, також порт та пароль. Ми все це копіюємо, переходимо в антидетект браузер, на прикладі Incogniton покажу вам, натискаємо новий профіль, пишемо назву нашого профіля, яку би вам добре було запам'ятати, сортувати можна також по групах, обираємо свою операційну систему, додаємо проксі. Тут ми обов'язково обираємо ейч ті ті пі, тут ми вставляємо наш порт, логін та пароль. Після того ми можемо перевірити проксі-сервер, і нам має показувати, що все працює і відображається якесь українське місто. Якщо виникає питання, для чого нам проксі, все доволі просто. Якщо біржа побачить, що ми заходимо з однієї ай пі-адреси на декілька аккаунтів, скоріш за все, наші аккаунти просто побриють і нагороди ми не отримаємо. Далі переходимо до власне створення ByBit аккаунтів. Перш за все, нам потрібна пошта. Одразу скажу, відкидайте усі ці варіанти з руснявими поштами, які однозначно можуть відлетіти. Я вже навіть забув, як вони називаються, Яндекс і все це подібне. Ми будемо використовувати виключно Outlook або Gmail, як вам зручніше. В принципі, їх можна купити, але немає нічого складного у тому, щоб створювати їх самотужки. Це, в принципі, займає декілька секунд. Єдиний нюанс, який може виникнути при створенні пошти, це потреба в мобільному номері. Якщо ж ви хочете будувати свою ферму більш глобально, створювати пізніше твіттери, діскорди і так далі, тоді найкращий варіант – це перейти в о ел ікс і купити стартові пакети, які вже були використані, які ми можемо використовувати для нашої ферми. Якщо ж такого бажання немає і ви хочете лише розібратися, або ж ваша ціль лише ByBit аккаунти, тоді буде цілком достатньо одноразових номерів. Ви переходите на сайт ес ем ес Activate, тут в пошуку обираємо Google, YouTube, Gmail і відповідну країну Україна. Далі поповнюємо наш баланс, це дуже просто зробити в крипті, і відповідно оплачуємо наш одноразовий номер. Після того, як нам дадуть номер, ми його вставляємо в Outlook або Gmail і на нього приходить код. Тут одразу ж вам буде висвічуватись код, ви його вставляєте і підтверджуєте.
Єдиний важливий нюанс – ні в якому разі не прив'язуйте цей номер до своєї пошти, адже в подальшому ви не зможете його знайти і код нікуди вам не прийде. Тому використовуйте її лише для створення, а в подальшому виберіть інші шляхи для підтвердження вашої авторизації. Ну і завершуючи тему аккаунтів, розберемось, де взяти курс верифікацію. Звичайно, розпочинаємо ми з родичів та друзів, створюємо аккаунти у свою ферму на маму, тата і так далі. Як тільки вони закінчуються, шукаємо знайомих, які готові за двісті гривень зареєструвати вам аккаунт і отримати свою винагороду. Якщо у вас немає таких людей, або ви банально не хочете пояснювати, що це ніяка не скаміна, а всього лише реєстрація на криптовалютній біржі, раджу скористатися о ті сі сервісами або ж сервісами, які надають такі верифікації. Одразу скажу, на о ті сі потрібно мати певний досвід, щоб вас не заскамили, і варто виконувати угоди через гаранта. Зважаючи на відсоток гаранта, в принципі, вартість аккаунту вийде плюс-мінус такою ж, як і на сервісі, який є абсолютно безпечним і зрозумілим. Посилання на такий сервіс я залишу в описі до даного відеоролику. Скажу одразу, називається він Lemonchik Store. Я неодноразово купував там різноманітні куси і все працює максимально зрозуміло. Хлопці-українці зробили доступний сервіс, все роблять на совість. Це знову ж таки не реклама, а просто корисна інформація для вас, щоб ви зекономили час і зробили якісний аккаунт. Далі ще один важливий нюанс, друзі, ні в якому разі не реєструйте усі аккаунти під одну рефку, адже це також можна відстежити і це виглядатиме як підозріла активність. Зареєструйте один під свою, один під ще чиюсь, один без нього, один під мою рефку, адже я знімаю це відео, і так далі. І тоді буде менша ймовірність, що ваші аккаунти побриють. Повірте, ByBit взявся за те, щоб перевіряти аккаунти дуже серйозно, і в крайніх промо було побрито дуже багато користувачів. Тому хочеться, щоб саме наша ком'юніті заробляло і не підпадало під усі ці обмеження. Відповідно, мусимо зробити все максимально грамотно. Ось ми і зробили аккаунти ByBit, і виникає логічне запитання, як на цьому заробляти. Скажу одразу, в своєму телеграм-каналі, і підписники не дадуть збрехати, я регулярно публікую абсолютно усі промо, на яких можна заробляти справді хороші гроші. Суми будуть різнитися від кількості ваших аккаунтів, але повірте, є вже десятки людей, які заробляють суто на ByBit від п'ятисот до тисячі доларів. Навіть зустрічав коментарі в повідомленнях, що ось ми почали активно займатися ByBit і звільнились з своєї стаціонарної роботи. В принципі, що і вам бажаю, якщо у вас робота така, що вам не подобається. Переходимо до справи. Перш за все, абузимо промо від SHRAP.
Ось тут пост, ми можемо отримати по вісімдесят п'ять доларів на аккаунт. Все, що нам потрібно, це виконати ці умови, підписатися на Twitter, ретвіт, це елементарно. Далі робимо депозит сто доларів і, відповідно, торги в парі SHRAP ю ес ді ти. Ми заповнюємо далі форму на сторінці і тим самим підтверджуємо нашу участь. Далі є ще торгове промо, в якому я також рекомендую взяти участь. Просто робимо все те саме, лише додаємо торги на суму тисячу доларів. Якщо є бажання, можна і більше. В принципі, в токені достатньо ліквідності. Також в рамках цього промо ми можемо отримувати сімнадцять доларів за реферала, але знову ж таки з цим обережно, якщо будете заганяти все під одну рефку, вас можуть побрити. Тому обережно, можливо, там перший аккаунт запрошує четвертого, п'ятий, восьмого і так далі. Ну, загалом ви зрозумієте, якось так, щоб все було в міру, щоб і сімнадцять доларів заробити, і щоб не потрапити під бритву. Далі переходимо до другого завдання, а саме Token Splash. Переходимо за цим посиланням, я вже його відкрив. Тут ми бачимо, що новий Token Splash з доволі скромним призовим фондом, але тим не менш, на старі аккаунти можна забрати по п'ять доларів, на нові по десять. Тут нам потрібно зробити депозит сто доларів, ми і в попередньому промо маємо його зробити, і забігаючи вперед в наступному, тобто раз закинули сто доларів на аккаунт і тим самим вбили двох зайців. Закидайте з запасом, по факту сто п'ять, сто сім, щоб було точно вистачало на все. Після цього нам потрібно купити Fire на мінімальну суму, це може бути на п'ять-десять доларів, і все, ви отримаєте п'ять доларів, якщо увійдете в перелік перших. Те саме є для нових аккаунтів, в мене просто старий, то відображається саме це. Далі ми переходимо у вкладку «Торгівля», SpotX, Token Splash. Тут ми бачимо, що є в нас багато актуальних промо і рекомендую по кожному виконати. Хтось скаже, та о, там по цьому вже, можливо, нема місць. Можливо, так і є, але тут немає особливих промо, де був якийсь неймовірний шил, і по факту ви вже зробили основну частину, депозит сто доларів. Все, що вам потрібно, це купити кожного токена там на п'ять доларів, одразу ж його продати, витратити на це все десять центів і очікувати на потенційний дроп. Повірте, ну, ризик профіт тут набагато кращий, тому я вважаю, що не робити Token Splash і буквально за декілька хвилин не осягнути одразу вісім проєктів, це як мінімум по-дурному, тому рекомендую. Наступним нехай буде бонусне завдання, а саме рулетка. Переходимо за цим посиланням, я вже перейшов, нас зустрічає ось така сторінка. Тобто, що тут потрібно робити? Якщо ви вирішили створювати нові аккаунти, можливо, подивилися цей відеоролик і надихнулися даною ідеєю, не забувайте прокрутити рулетку, адже це по факту халявні додаткові винагороди, які не вимагають якихось вкладень.
Тобто, створили аккаунт, прокрутили, отримали винагороду. Варто розуміти, що нам нараховують доволі непогану суму в токенах, і якщо пройде лістинг успішно, ми отримаємо там ікс три, ікс чотири від нашої потенційної нагороди. В принципі, дрібниця, але круто, тому поєднуємо усе разом і забираємо максимальний профіт. Ну і на завершення у нас Launchpad. Ось сьогодні я публікував детальний пост, в якому ми можемо ознайомитись з умовами. Нещодавно відбувався інший Launchpad, де на кожен тікет ми забирали плюс двадцять три долари профіту. Варто розуміти, що на один аккаунт може бути чотири квитка, тобто це дуже хороший профіт. Звичайно, задля того, щоб їх отримати, потрібно виконати умови. Ми можемо перейти у вкладку Launchpad і подивитися, як все тут працює. Скажу одразу, якщо у вас є токени ем ен те, ви безумовно можете брати за них участь, але варто розуміти, щоб відчути якийсь прибуток, треба мати їх на декілька тисяч доларів. Я не впевнений, що в нас є такі холдери, особисто так не тримаю, тому братиму участь за ю ес ді ти. Тут суть полягає в наступному. В нас відбуватиметься лотерея, і відповідно, якщо наш тікет переможе, нам дадуть алокацію. Цього разу дають її на десять доларів, і відповідно враховуйте, що можуть бути ікси, в принципі, проект непоганий. Задля того, щоб збільшити кількість наших тікетів, потрібно торгувати на споті. Спочатку на п'ять тисяч, далі на двадцять п'ять. І тим самим ви отримуєте або плюс два, або плюс три тікета. Я сподіваюсь, все це зрозуміло. Якщо ж ви б хотіли більш детальної інформації, обов'язково підписуйтесь в телеграм-канал. Тут я буду публікувати абсолютно усі апдейти, коли підписуватись, коли продавати, що і де клікати. Загалом у нас на каналі заробляють навіть новачки, і даним відеороликом я хочу донести тему мультиаккаунтів в маси і, відповідно, зробити так, щоб усі могли достойно заробляти і, безумовно, насолоджуватись можливостями крипти. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, зумів передати вам усю базу, яка потрібна задля того, щоб створювати аккаунти на ByBit. Звичайно, не зміг зачепити абсолютно усі сегменти, адже для цього потрібно декілька відеороликів по півгодини, але тим не менш впевнений, що кожному це відео стане в нагоді і ви зможете нарешті зробити свою ферму і заробляти в десятки разів більше. Усім бажаю профіту, за традицією дякую вам за те, що підписані на цей канал, і прощаюся з вами лише до наступних зустрічей.